Сенсація українського кінематографа. Фільм режисера Ахтема Сеітаблаєва «Кіборги» про двотижневі найзапекліші бої під час оборони Донецького аеропорту становив рекорд вітчизняного прокату. У перші вихідні показу стрічки в українських кінотеатрах її переглянуло майже 110 тисяч глядачів. А от касові збори склали більше 8 мільйонів гривень. З першої до останньої хвилини фільм «Кіборги» тримає у напрузі та проникає у самісіньке серце. А все тому, що це кіно про війну, яка ще триває. А герої у стрічці – не вигадка сценаристів. Це наші рідні, сусіди, знайомі та друзі, більшість з яких ніколи не повернеться додому. У зйомках картини взяли участь справжні кіборги. Вони ж слідкували, щоб у фільмі все було по-справжньому. Під час прем'єри президент України Петро Порошенко вручив режисеру Ахтему Сеітаблаєву орден за заслуги третього ступеня. І вже з перших днів прокату стрічки сторінка режисеру Facebook потопає у сотнях коментарів.
Подивився «Кіборги». Не знаю, як описати свої почуття. Два рази сльози з очей самі йшли. Пригадав момент, коли телефонував рідним і прощався, бо мав бути нерівний бій. Українському кінематографу дуже не вистачає таких фільмів. Ви молодці.
Дякую вам за ці емоції. Весь зал плакав, а жінки почали обіймати своїх чоловіків і радіти тому, що вони поруч. Змушує замислитися і багато чого переосмислити. Натхнення вам для майбутніх подібних шедеврів.
Маестро, ви таку мелодію зіграли на струнах душ тих, хто дивився фільм. Були і сміх, і сльози, і гордість за патріотів, і наших мужніх захисників. Щиро дякую. Низький уклін всім захисникам.
Кіборгів показують 150 кінотеатрів країни. І нагадаємо, кожні 5 гривень з кожного придбаного квитка будуть передані через фонд «Повернусь живим» родинам загиблих. А вже наступного року картина, яку неможливо дивитися без гордощів і сліз, з'явиться в ефірі каналу 1+1.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!